Доброго дня, панове.
Мы стоим вот.
А скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут знаходитесь? Ви тут працюєте, у вас тут відрядження?
Почому відрядження? Ми тут працюємо,
Ну, а якісь роботи виконуються чи ж?
виконуємо, ну, бачите, скільки людей мішають нам працювати.
Які? А які роботи плануються виконувати?
Ми озеленення робимо.
Озеленення. Ви тут плануєте висаджувати якісь дерева чи як?
Все, Валь, давай, пока, пока. Квіти будемо висаджувати.
Квіти висаджувати, а можна подивитись на саджанці?
Можна, на складі у нас.
Так, а як вони у вас на складі, якщо ви приїхали сюди їх висаджувати?
Ми не приїхали, ми прийшли.
Ви прийшли висаджувати без саджанців.
А ви звідки? А ви хто?
Я журналіст громадського телебачення.
Звідки? Громадське?
Да.
Чим приємно.
Навзаєм. То, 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 то розкажіть, як ви прийшли саджати без саджанців?
Чого ми без саджанців? У нас є саджанці, але ми ж їх на сонце не винесемо.
Ну ви сказали, що вони на складі. Ну ви ж сказали, що вони на складі, а ви прийшли висаджувати.
Що ви хочете?
Ну мені цікаво, чому от стоїть десяток людей з комунального підприємства і не працюють, не займають свої робочі місця.
Без коментарів.
Друзі, ви тут на роботі зараз?
Да, ми на роботі.
А яку роботу ви виконуєте?
А ось косимо.
Косимо, а чим ви косите? Ложечкою?
Тобой. Бензокосою.
А де бензокоса?
Там і у нас убрані.
Де?
Убрані, да.
Убрані? А як же ви косите, якщо вони у вас убрані?
Так, а ми ж тут стоїмо, ж ми зараз не робимо.
Ну так а чому ви не. Ви, ви кажете, що ви косите, а тепер кажете, що ви не робите.
А ви ж спрашуєте, що ми робимо? Ми косимо, ось бачите, покошена трава. Бачите?
Ну так коли вона покошена була?
Ну, коли вчора косили, бачите, і сьогодні косимо там на вулицях, на вулицях.
Ну так вчора, але ж не сьогодні. А сьогодні я дивлюсь, ви стоїте і нічого не робите.
А?
Якось дивно це відбувається все.
Он уже плакати є.
А...
Давайте быстро. Давай, Колюк. Иди, иди сюда, Гена, бегом.
Ой, а що це за плакатики?
Гена, иди сюда.
А ви, у, у вас робота така плакатики тримати, да?
У нас- Мы работали так, спокойно.
Зеленхоз, ви, у вас, у вас робота тримати плакати?
Да.
Розкажіть мені. А вам за це гроші платять? Ну ви сказали, що у вас робота тримати плакати. Вам гроші платять за те, що ви плакати тримаєте? Ви сказали, що це ваша робота. Якщо це робота, значить за це платять гроші, правильно?
Это хотят умные слова сказать.
Ні, ми хочемо почути просто цікаво. От стоїть, стоїть працівник в уніформі, в робочий день.
Правильно. Молчи. Молчи, ей легче станет.
У вас робочий день?
Ему легче станет.
Да попросили растянуть, я не знаю.
Тихо, Коля. Стой, молча.
Попросив, а хто попросив?
А что тут написано?
Коля, прочитай.
А, тобто ви навіть не знаєте, що вас попросили потримати.
Хватит врать. Только вы пришли.
Молчи, Коля.
Як так виходить? Поясніть, будь ласка. Як вам платять за це чи ні? Це ваша робота? У вас відняло мову?
Ну, Вам, вам теж за це платять? Це, це, це теж ваша робота чи ні?
Держи выше.
Люди, вы что? Вам, наверное, все время платят, что вы такие вопросы задаете?
Нам платять за те, щоб ми питали правильно, так.
Я поражаюсь.
Мені, мені цікаво, ну
Вроде бы
Тихо, тихо, тихо.
ви, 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 ска-
взрослые люди, а такие глупые вопросы задаете. Как...
Коля.
Ні, питання чому дурні? Ви сказали, що ви- це ваша робота, за роботу платять.
Коля, молчи. С кем ты говоришь?
Значить, ви говорите з журналістами, ви а, відмовляєтесь давати інформацію для громади.
Сереж.
Ви, вас цікавить думка громади Бердянська? Ви, пра- ви працівники комунального підприємства, ви працюєте на громаду. Вас цікавить думка громади Бердянська?
Рожину подержи, пойду покурю.